Я вітаю вас, друзі, на майданчику AutoPOINT і радий презентувати вам ще один прекрасний автомобіль, який щойно приїхав до нас в Україну прямиком із Швейцарії і готовий покоряти ваші серця. Це Skoda Octavia A7. Коротенько про ці автомобілі я вам хочу сказати, що це прекрасні автомобілі, якщо ви шукаєте собі комфорт, гарну шумоізоляцію, надійні агрегати, то це все укомплектовано в даному автомобілі. Автомобіль свіжопривезений зі Швейцарії, повністю весь в рідній фарбі, всі вікна оригінальні, чудова комплектація, надійна конфігурація. В даному автомобілі ми маємо повний привід, ми маємо 1.8 турбобензиновий мотор третього покоління, той, що не їсть масла зовсім. В машині встановлений роботизований автомат DSG DQ250. Хто знає ці цифри, той розуміє про те, що ця конфігурація надійна. По самій машинці у нас дуже красиві легкосплавні диски, друзі, подивіться, це 17 розмір, оригінальні шкодовські диски. Встановлений автомобіль на нову літню гуму японського виробництва Yokohama. Хочу сказати, що це дійсно дуже гарна гума, і вона послугує вам не один сезон, і все буде класно. По самому автомобілю. Машинка без власника, без пробігу по Україні, повністю обслужена і готова покоряти ваші серця. Універсал. Плавність ходу максимальна, шумоізоляція ідеальна. І знову ж таки здоровезний багажник, як же без цього. Додаткові шильдики на нашій кришці багажника повідомлять нас про те, що це повнопривідний автомобіль. Якщо автомобіль бачить і виявляє якийсь участок дороги, там, де треба підключити задній мост, якраз таки муфта Халдек за це і відповідає. Що по багажничку? Приємна шторка. Одним нажаттям вона складається. Величезний багажник. Плюс до цього ми маємо ще один комплект літніх килимків, текстильних килимків, додаткова підлога. Також ми маємо повний набір інструментів і повнорозмірну запаску для того, щоб бути впевненим в тому, що якщо ми проб'ємо колесо, то ми зможемо його відремонтувати самостійно без проблем. Чорний колір, стильний чорний колір. Багато хто знає про чорний колір, що за ним треба доглядати, але, друзі, все одно це стильно, це дуже красиво і все одно ви захочете купити собі чорну шкоду. Автомобіль має заводське тонування, тобто акуратненько підтоновані. От якщо так подивитись, ззаду пасажирів зовсім не видно. Закриває шторочка в багажнику наші особисті речі. На даху ми маємо доволі потужно прикріплені рейлінги, і також є змога почепити цей додатковий багажник на наш дах. Ідемо дивитися, що ми маємо всередині. Дорогі друзі, дуже комфортні сідушки в даному автомобілі. Ми маємо текстильний салон в ідеальному стані. Автомобіль має оригінального пробіга 188 тисяч кілометрів. Салон зберігся чудово, кожна кнопочка, кермо шкіряне, все збереглося так, як має бути, для того, щоб приємно було оку і для того, щоб коли ви купите цей автомобіль, вам було приємно знаходитись в ньому, відчувати комфорт клімат-контроля, відчувати тепло підігріва сидінь. Автомобіль також Має систему старт-стоп для того, щоб економити трохи палива. Ми маємо деякі асистенти для водія, це розпізнавання втому, датчик світла, датчик дощу, автомобіль має круїз-контроль. Також в автомобілі ми маємо центральний замок, систему для відключення стабілізації. Знову ж таки, ручка КПП нам нагадує про те, що автомобіль на повному приводі, а це дійсно дуже класно. У нас трохи підвищений кліренс і більша прохідність автомобіля. Електроскладання дзеркал в даному автомобілі також є, і воно також працює. Також ми маємо підігріви дзеркал і підігріви заднього скла. Ще раз повторюся про те, що Skoda Octavia A7 має бездоганну поєднання оцієї гармонії комфорту, шумоізоляція, плавність ходу, ходова вообще просто, ну просто ти їдеш як на тому кораблі. Далі ми маємо документацію під автомобіля, так як автомобіль приїхав у нас зі Швейцарії, ми маємо сервісну книгу. Ми маємо записи про те, що робилось і на якому пробізі. Останній запис в сервісній книзі ми маємо у 2024 році, тобто ось буквально недавно, зараз у нас 11 місяць, півроку тому, у 2024 році пробіг був 183 тисячі кілометрів. Отметки, що робилось, і так само до цього моменту ви зможете подивитися, що робилось, тобто сервісна книга, вона є в автомобілі, вона офіційна, підтвердити цю інформацію може офіційний ділер, який територіально знаходиться рядом з нашим майданчиком. Ви знаєте, друзі, тут є дуже зручна фішечка в цьому автомобілі, це висувний підлокітник. Ви можете регулювати по довжині виліту для свого локтя, тобто це дуже зручно. Дійсно дуже зручно. Так, це все ми розібрали для водія, тобто комфорт водія. Що ж з комфортом для пасажира? По-перше, хочу сказати, що кут нахилу самих спинок пасажирів, він зроблений правильно. Тобто не занадто ми лежимо, не занадто ми сидимо з рівною спинкою, ми сидимо комфортно. Прекрасний стан салону нам ще раз каже про те, що в машині доволі невеликий пробіг, і також ми маємо додаткові функції для комфорту. Це для підстаканнички, які ми можемо дивитися також за допомогою цих фішечок, свій розмір стаканчика регулювати. Ну і підлокітник, звичайно. Попільничка знизу. Чисто все охайно, красиво, приємно наблюдати, приємно їхати в такому автомобілі. І якщо ви купите цей автомобіль і будете вести свою сім'ю, їм також буде приємно, що батько молодець, і він купив таку класну машину. Підійде для сім'ї, підійде для поїздок по трасі, підійде для вас, для того, щоб ви почували себе дійсно комфортно. Skoda Octavia 7 – це про комфорт. Simply clever і welcome до нас на майданчик AutoPOINT.